Не знаю. О, вони навіть сюди приїхали, нічого собі. Ну. На, ось. О. Танкує непогано на Б Б, ось п'ятсот сорок один на повному ходу. Непоганий тигермаус. Дайте ще. Да, я ж кажу, тут оце цього треба тігермауса збрити, щоб він не від'їхав далеко. Цим ми і займемось. Не знаю, ось о чувак приїхав на цьому, на хам'яки, зараз його винесе. Якщо не буде тупить. А, він, на- він цей, він стоковий, він не може його пробити. Через раз. Ну не мішайте, чувак. А. Надо пропушувати наших там ще виносять. Якщо тут торт, то це, звісно, буде дуже неприємно. Піджимаємося під камінь, забираємо вафлю. Забираємо вафлю, вона тут КД. Тепер цього петеху і через базу одігруємо. Я надіюсь, що тут нема торта. Бо торт це буде ГГшка. Все, найс. О, торт. Та закру... крути його та і все, його ніхто ж не прикриває зараз. Типа. Та я танкану, п- крути його, типа, я танкану, я приймуся. Їдь за мною і все. Все, давайте, це і займаємося. Ну так а що, надо. І в, і в базу, быстро в базу надо вставать. Три в базу, три в базу. Наші там не стримають, надо срочно ставати третім. Давай. Деня б, конечно, <laughs> лучше. Не, да, Деня, попробуй сбить, попробуй сбить базу. Їдь, просто лети до сорок дев'ятки в ту сторону. Ну і мене нема. І мені смысла немає стоять, ви втрьох стоїте.
На скілухі. Тоже збив, нічия. Збий, збий, збий. На. Збили, хорош. Да, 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 хорош, хорош, збили. Хорош, хорош. Хорош, хорош. <laughs> Вони брали количество.